Чи є в Україні пропаганда?
Пропаганда, вона усюди є, люди її ретранслюють. Держави, звичайно, також є пропаганда. Ну, вона копіює, на жаль, російські методи пропаганди. Ми всі розуміємо, що таке телемарафон, єдиний телемарафон, як журналісти об'єдналися для того, щоб транслювати лінію нашої держав-, держави.
А на що от у нас може використовуватись пропаганда? Для яких корисних речей?
Ну, там, ну, не знаю, на благо страны. Охороні здоров'я, може там, може, в любві до своєї страны.
Пропагандувати.
І людям іноді треба принести е, зручне, е, якісне, обов'язково не те, що готове рішення, а яскраво розмальоване, можливо, в сенсі все одно я на, ну, наполягаю на тому, що якісне, тому що там е, є різні варіанти, як твориться пропаганда.
Готове рішення, по суті.
От я за якісну пропаганду, за хорошої якості.